Не можете заснути? Ось 5 причин вашого безсоння. Перше – це стрес. Хоч день міг бути якийсь спокійний, але, скажімо так, процесу стресової відповіді можуть бути в тілі. Друге – це гаджети перед сном. Мозок елементарно може не розуміти, що вже ніч, через те, що вам постійно в очі б'є світло. Третє – це прихована тривога. Вдень, можливо, ви це не помічаєте, ви там зайняті, працюєте, все ок, але лягаєте спати, вона вас наздоганяє. Далі, це якісь там чаї для сну, або заспокійливі, або якісь снодійні, або алкоголь, який часто використовується для сну, і якщо це стає на постійній основі, це порушує структуру сну. Далі це надмірний контроль над собою. Ви хочете заснути правильно, але вам це не вдається, і ви ще більше починаєте дратуватись через те, що ви не можете заснути. І ліжко стає таким тригером, де ви не відпочиваєте, а викликає це у вас місце дратування.